Ми звикли дякувати за хороше. Добре дякувати, коли навколо все добре, коли всі живі, здорові, коли навколо мир і благополуччя. Зовсім по-іншому відчувається свято подяки в неспокійні часи, в часи тривоги, в часи болю. Я нещодавно їхав електричкою, на вокзалі зупинився і побачив великий плакат, і там було два слова. Як ти? Це сьогодні запитання, яке часто ми чуємо або від родичів за кордоном, або від друзів. Особливо часто це запитання чують люди, які перебувають в місцях, які близько до фронту, або в містах, які під постійними обстрілами. І якщо чесно відповісти на це запитання, думаю, кожен по-своєму відповість. Але у всіх нас виробилась стандартна відповідь. Нормально. Я нещодавно читав допис одного чоловіка, який розказував про це. Каже, ми розказуємо про те, як пишемо друзям на будинки, яких впали уламки збитої балістики. Як ти? Я нормально. Нас з мамою залатали в лікарні, але все ок, вікна обіцяю заклеїти плівкою. Дякую, що запитав. Цю зиму можемо зустріти без світла, тепла і води в частині осель, але ми нормально. Вибухи в моєму місті, але прилетіло в інші будинки. Я в нормі. Я тільки з похорону друга, але я в нормі. Дякую, що дочекались на роботі. Ми не так це відчуваємо тут, у Кам'янці-Подільському, де відносно мирно. Але у кожного з нас є друзі, родичі в містах, де постійні тривоги, за яких ми переймаємося. І дуже часто ми чуємо цю відповідь. Нормально. Проте всі добре знаємо, що це не так. Я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували про один псалом. Взагалі книга псалмів – це книга, яка була зібрана і написана упродовж довгого часу. Але зібрана була вона саме в період, коли єврейський народ був в полоні. Це книга, коли вони перечитували, вони дуже добре її розуміли. Бувають часи, коли не вистачає слів. Бувають часи, коли дуже складно виражати свої емоції. Християни в цей час відкривають книгу псалмів. На початку війни я теж перший час, мабуть, тільки псалми і читав. І скільки слухав інших, так само було. Я хочу, щоб ми прочитали сорок перший, в деяких перекладах сорок другий псалом книги псалмів. Для диригента хору псалом навчальний синів Кореєвих.
Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану й Гермону, і з гори Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога: ти, скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Дослідники кажуть, що наступний сорок другий або сорок третій псалом – це продовження цього ж псалма. Там знову ж таки повторюється цей рефрен. Душе моя, чому ти тривожишся? Май надію на Бога. Коли ми подивимося на емоційний і душевний стан псалмоспівця, автора псалму, ми зрозуміємо, що він переживає дуже складні часи. Взагалі говорять, що цей псалом може належати царю Давиду в час, коли він втікає від сина Авесалома, який почав проти нього громадянську війну. І от уявіть людину, проти якої повстала його держава. Він у вигнанні втікає з людьми. Людина, яка постійно спілкувалася з Богом, якій Бог давав великі перемоги, і вона тепер постійно чує, де твій Бог? Чому так стається? І він описує свій стан дуже знайомо для багатьох. Він каже, сльози мої стали для мене поживою день та ночі. Він постійно плаче. Він згадує хороше минуле, коли він ходив в Божий дім. Він згадує, як колись було добре. Він самотній. Він пише про те, що всі покинули мене. Про те, що навколо мене тільки запитують, де твій Бог.
Знаєте, коли в житті складнощі, коли в житті переживання, можна ходити серед людей, можна бути серед людей, можна посміхатися гарно. І водночас в серці носити смуток. Водночас відчуватися надзвичайно віддаленим, відчувати себе надзвичайно самотнім, навіть серед людей. В десятому вірші він пише, ніби кості ламають мені. Він пише про тяжкий фізичний стан. Ми знаємо, коли переживання, коли тривога людей, це добре дає саме на фізичну складову. Спрацьовує психосоматика, і в людей починаються хвороби через стреси, починаються часто хронічні хвороби через це, в людини погане самопочуття, куча проблем. І для цього лише є одне пояснення – людини стрес, людини тривоги. І якщо б зараз забрати ці фактори, в людини раптом б все стало б добре і на фізичному рівні. Але саме про такий стан пише псалмоспівець. Він плаче, йому погано фізично, він відпочиває себе самотнім. Але цікаво, коли подивимось на псалом, на його початок і взагалі його структуру, ми подивимось, побачимо причину, чого йому погано. Псалмоспівець не жаліється на те, що в нього проблеми в житті. Він не жаліється на погані обставини. Він не жаліється на те, що йому чогось не вистачає. В нього є весь лейтмотив через весь псалом одна думка. До тебе я, Боже, лину. Він описує з самого початку свій стан як оленя, який прагне до потоку, який після спеки, після втечі, після погоні від дикого звіра, від хижака, він ховається, він біжить до води. Йому треба відновити сили. Йому треба в прохолоду, туди, де він може напитися, де він може відпочити. І от саме так свій стан передає псалмоспівець. Далі він пише про те, що я хочу побачити Бога, я хочу прийти в Божий дім, я хочу бути з Богом, я хочу побачити Його обличчя. В наступних віршах він каже, Боже, чому ти мене покинув? Чого так в мене все? Ми коли живемо в своєму житті, є різні категорії людей по-різному переживають. Якщо ми візьмемо про людей, які знають Бога, в нас дуже часто теж може виникнути запитання, Боже, де ти? Я служу тобі. Я намагаюся робити і виконувати твою волю, намагаюся робити твої справи. Але в мене в житті одне, друге, третє не складається. Боже, де ти?
Коли ми не знаємо Бога, в нас теж насправді всередині пошук сенсу. Дуже багато людей в тривогах, в переживаннях втрачають сенс. Для чого це все? Як це все відбувається? І тут знову ж таки треба розуміти, і автор псалма про це говорить, над усім стоїть Бог. Про те, що коли в тебе в житті переживання, коли в тебе в житті тривоги, коли навколо всі проблеми, тобі треба шукати Бога. Здавалося, тобі треба бігти, вирішувати справи, тобі треба зв'язки, знайомі, тобі треба гроші шукати, тобі треба постійно багато всього в голові тримати. Автор псалма каже, ні. Основне, що тобі треба зараз, це Бог. Саме Бог стоїть над нашою реальністю. Сила християнина, сила людини, яка ходить з Богом саме в тому, що вона розуміє цю істину. Над усіма обставинами стоїть Бог. В дев'ятому вірші, восьмому вірші, перепрошую, і, і попередній, двадцять сьомий, восьмий вірш. «Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої, хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва моя до Бога життя». В образній мові псалмів хвилі, водоспади, безодні – це все символи безнадії, життєвих переживань, незгод. І автор каже, наді мною перейшли всі твої хвилі, наді мною перейшли водоспади твої, безодня до безодні говорить, безнадія, проблеми, я під тиском неймовірним. Але там тричі одне слово згадується – твої. Твої водоспади, вали твої і хвилі теж твої. Автор псалма розуміє, що над усім стоїть Бог, що моїми переживаннями, моїми страхами, моїми обставинами в житті керує Бог. Бог знає, як для мене краще, і Він знає, як зупинити. В протиставлення цьому він говорить наступний одинадцятий вірш. Перепрошую, не одинадцятий, дев'ятий. «Повім я до Бога, ти скеля моя». На противагу такому плинному, бурхливому морю, воді, океану, безодні. Автор протиставляє Бога як скелю. Як те, на що можна спертися, те, до чого можна причепитися, за що, за що можна вхопитися і триматися серед бурі, серед хвилі, серед хвилювань. Автор каже, Боже, ти скеля моя. І зразу після цього запитання, Боже, навіщо ж ти ж мене покинув?
Закінчиться псалом дуже гарно. Чого, душа моя, ти сумуєш? І чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Здавалося б, переживання, страхи, куча проблем. І двічі у цьому псалмі, псалом взагалі структурно поділений на дві частини, і одна, і перша, і друга частина закінчиться цією ж фразою. Чому ти сумуєш? Май надію на Бога. Псалмоспівець говорить сам з собою. Це псалом водночас і його ми можемо зазирнути в його нібито щоденник, подивитися, що він переживав, як йому складно було, і водночас це ж молитва до Бога. Він розмовляє з собою, розмовляє своєю душею. Май надію на Бога, все буде добре. Я ще буду дякувати Богу за спасіння моє. Християнство – це про оптимізм. Кожен християнин – це насправді невиправний оптиміст. Мені дуже подобається цитата, яку приписують Біллі Грему. Він сказав, я дочитав книгу до кінця, ми переможемо. Він про Біблію казав. Здавалося б, ми живемо у світі, де все руйнується. Руйнується світовий порядок, руйнується міжнародне право, коли навколо ми бачимо постійний грабіж, ми бачимо постійну неправду, ми бачимо, як люди готові вбивати інших людей лише задля того, щоб свої ідеали якісь відстояти, лише задля того, щоб на запит свого диктатора виконувати його волю. І здавалося б, де серед цього Бог? Я ще буду дякувати. Вся історія Біблії, вся історія Божа, яку він описує в цій книзі, говорить про те, що в кінці кінців Бог переможе. Про те, що в кінці кінців Він зробить все, переверне так, що буде на його славу. Про те, що весь світ, де немає порядку, весь світ, де постійні проблеми, Він над цим. І в кінці кінців все зло світу Він переверне так, що це буде на його славу. Бог скаже, я переможу зло. І псалмоспівець, розуміючи Бога, розуміючи природу Бога, розуміючи, наскільки Він величний стоїть над усім цим, він каже, я ще буду Богу дякувати. Але цей псалом ще про одне. Цей псалом про Ісуса Христа. Автор пише, усі хвилі, усі борони, усі водоспади перейшли надо мною. Коли у нас переживання, нам здається, що всі обставини навколо, вони проти мене. От мені найгірше. І це, в принципі, нормально, тому що ти концентруєшся саме на своїх проблемах, на своїй болі, на своїх тривогах. Але якщо подивитися, трошки віддалитися, пройде час, ти подивишся, ну, в принципі, мені було не найгірше. Ми схильні себе обманювати, кажучи, що нам найгірше, але дуже часто це не так. Хоча не варто применшувати болі свої і інших людей.
Але був той, хто відчув справжню біль. Був той, хто пережив справді Божу бурю гніву. Ісус Христос на хресті пережив справді всі хвилі, весь океан Божого гніву проти нього. Там, коли Він страждав за мене і за тебе, коли Він страждав для того, щоб і я, і ти мали спасіння. Йому теж казали, ти ж цар юдейський, ти Месія, зійди з хреста, іншими словами, ну де ж твій Бог? Йому говорили, де пророки, де Ілля, де ті, хто будуть тебе спасати? А він був на хресті, він терпів страждання задля того, щоб ми сьогодні могли йому дякувати. Коли ми дивимося на Христа, який страждає, ми можемо бачити неймовірну Божу любов. І серед своїх страждань, коли ми акцентуємося на собі, в нас дуже часто зникає сенс, у нас зникають багато, ми не знаємо, для чого жити, ми не знаємо, куди рухатись. Але нам варто подивитися зі своїх страждань, з глибини своїх справді часто великих страждань на хрест. На те місце, на Голгофу, де страждає Ісус Христос. Він прийшов, йому теж боліло. І в своїй молитві він молиться, каже, Боже, затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я й прийшов на годину цю. Прослав, Отче, ім'я своє. Псалмоспівець говорить, Боже, я ще дякуватиму тобі за спасіння, ти мене врятуєш. Христос, молячись, Він каже, мені треба постраждати. Христу на хресті не було порятунку. Він терпів до кінця муки, він терпів до кінця, він помер. І він серед цього теж казав ці слова, які псалмоспівець говорить. Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув? Один богослов сказав, що єдина людина, яка знала справді Бога, яка справді заслуговувала Божих благословінь, єдина людина, яка справді могла сподіватися на Божий порятунок, на хресті кричала ці слова: Боже мій, для чого ти мене покинув? Там на хресті Ісус Христос пережив справді розрив з Богом. Там на хресті Він справді пережив всю глибину наших людських максимальних страждань. Але для чого? Мені дуже подобається текст який записаний в посланні до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ісус Христос страждав на хресті, щоб ми в своїх стражданнях, в моїх переж... своїх переживаннях ми могли звертатися до Нього. Та ми зараз переживаємо складні часи. Ми надзвичайно багато страждаємо, і в кожного, думаю, якщо поміряти рівень психічного здоров'я, він дуже це здоров'я дуже нестабільне, і в нас багато може бути після війни проблем, якщо ми не знаємо Бога. Нещодавно мені довелось кілька годин спілкуватися з хлопцем, який двадцять четвертого серпня на День Незалежності був звільнений з полону. Якраз тоді був великий обмін, якщо не помиляюсь, сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. І вийшло з полону понад сто чоловік, хлопців, які були в полоні по два з половиною роки. Це були солдати зазвичай з строкової служби, які були взяті в полон в Маріуполі. Коли спілкуюся з ним, запитую, слухай, як, про що ти там думав, про що ти мріяв? Каже, я мрію про одне – наїстися. Коли він розказував про те, скільки він з'їв в перші години звільнення від полону, я такого ніколи, я не уявляв, що скільки можна з'їсти. Я про таке лише читав в книгах, де описували, як люди після Голодомору дорвалися до їжі. Коли люди просто кілограми готові їжі закидати в себе, і все мало. Пройшло вже більше місяця, каже, я досі не можу наїстися. І я дивлюсь на себе, на свої переживання, і вони здаються дріб'язковими. Думаю, Боже, мені серед війни, серед переживань, серед страждань є чому дякувати. Ми живемо в місті, де поки що не було прильотів. Ми живемо в час війни, але ми маємо продукти харчування. Ми маємо медикаменти, ми маємо питну воду. Ми багато чого маємо, чого не мали люди раніше в часи війни. Хіба це не привід дякувати Богу?
Так, в кожного свої переживання, тривоги, стреси. І серед цього всього я хочу знову ж таки, щоб ми разом повторили з псалмоспівцем. Чого тривожишся, душа моя? Май надію на Бога, бо я буду йому ще дякувати. Друзі, Бог ще переверне зло на добро. Бог ще дасть добрі часи. Бог любить кожного. І найбільше, що Він вже нам дав, це Ісуса Христа. Він страждав для нас, щоб ми сьогодні могли дякувати за це, щоб ми могли до Нього звертатися в будь-які проблеми. І наостанок коротко, що робити, коли в мене тривога? Коли в мене переживання на основі псалму? Перше, найголовніше, це чесна розмова з Богом. Ми звикли дуже часто до правильних, гарних слів, молитов, фраз в розмові з Богом. Треба так або так. І це виходить нібито розмова з чимось мертвим. Але Бог живий. Він добре знає наші обставини. І вся Біблія просякнута тим, що люди запитують у Бога незручні запитання. Біблія не забороняє запитувати: Боже, чому ти мене покинув? Чому в мене в житті зараз проблеми? Боже, де ти? Чого в мене не складається? Не бійтеся говорити Богові свої переживання, Він і так їх знає. Не бійтеся задавати Богу чесні запитання. Не бійтесь молитися до Богу, до Бога чесним, чесними молитвами, справжніми, говорячи те, що справді у вас на душі. Друге – це пошук Бога і спільноти, яка знає Бога. Коли в мене переживання, коли в мене страхи, коли в мене тривога і такий стан, природньо якось людина дистанціюється від усього. В такі часи навпаки треба шукати людей, які підтримують. Треба не боятися сказати, що мені погано, про те, що мені треба допомога. Псалмоспівець пише псалом. Це привселюдний гімн, який співали потім багато сотень років. Тисячі років співали його. Це визнання перед людьми своєї слабкості, своїх переживань. І ще одне. Шукати самого Бога – це головне. Спілкуватися з Богом, говорити йому про свої переживання, але серед іншого намагатися зрозуміти: Боже, чого ти хочеш? Боже, який ти? Розуміння природи Бога, розуміння того, що Бог над усім, допомагає дякувати і серед таких обставин. Ми ще будемо дякувати Богу за спасіння Його. Хай Бог благословить нас, будемо йому вдячні. Амінь.